Е, Чергове відвантаження техніки Кентавр двісті сорок чотири S X U. Він у нас іде на двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий двигун, повнопривідний трактор, чотирьохступенчата коробка передач, широка резина одинадцять і два на двадцять чотири. І у нас примусова гідравліка йде з додатковим розподільником. Також замовили борони. Борони, напевно, що на метр п'ятдесят бомет у нас ідуть. На завантаження стає, а ще оприскувач замовили. І ще щось сюди будуть ставити. Це у нас рівна підлога, бокове перемикання передач, підлокотники, К М триста вісімдесят п'ять двигун, е, оприскувач, копалка, напевно, що буде, бачу. А, копалка, сажалка, коротше, повний комплект. Можемо таким чином же ж вам привезти. Вон карданчик ще йде довгий. І все. А в яку область ви прямуєте?
Круїз по Київській області.
Куди? Київська область, да? Ну все. Київська область. Сьогодні вже отримують, да? Чи завтра?
Завтра.
На завтра. Ну все. Гарного дня, замовляйте на Мотокосмос.